В неділю відбулося урочисте закриття фестивалю військових оркестрів «Sevastopol Military Tattoo», приуроченого до 230-ї річниці Севастополя. Цього, як і минулого року, фестиваль задав тон офіційним урочистостям до Дня міста. В святкові дні ритмами військових маршів, симфонічною класикою, великою кількістю мов фестиваль «Війна і мир» розповідав легенду Севастополя.
Фестиваль військових оркестрів розпочався в п'ятницю ввечері на Графської пристані. На церемонії відкриття кожен колектив був окремо представлений глядачам. Першими акордами над Севастополем пролунали гімни держав, чиї представники протягом 3 днів розважали гостей та мешканців міста виконанням різножанрової класичної і сучасної музики. Парад і святкове дефіле військових оркестрів різних країн площею та проспектом Нахімова, вулицею Велика Морська площею Ушакова, а також сольні виступи військових музикантів стали справжнім ексклюзивним подарунком севастопольцям до Дня міста.
Севастополь – это город воинской славы, это Крым, это, ну, очень известный город на весь мир, поэтому очень приятно, честь большая здесь побывать.
В ці дні ми мали змогу поспілкуватися з оркестрантами. Імениті диригенти, керівники поділилися з нами своїми враженнями від перебування в Севастополі та розповіли про свої колективи.
Вперше наш оркестр виїхав на Україну, і в Севастополі ми вперше. Ми також трохи погуляли містом, особливо в центрі Севастополя, де нам дуже сподобалось. І більше за все нам сподобалися севастопольці, які нас зустрічають з відкритими обіймами.
Alors pendant les concerts, on va faire de la musique typiquement française et avec quelques petits clins d'œil pour l'Ukraine.
Дякуємо вам за це.
Moi personnellement, j'en connais très peu, à part les traditionnels comme Kalinka, mais mon adjoint en connaît beaucoup plus que moi.
Звичайно, ми представимо слухачам французьку традиційну музику під час концерту французьке вар'єте. Обов'язково ми зіграємо популярні російські та українські мелодії, незабутній севастопольський вальс, а також севастопольський.
Donc mon adjoint en connaît beaucoup plus que moi, donc.
Парад зібрав велику кількість глядачів, які із захопленням спостерігали за подією. Головними вулицями з оркестрами йшла і наша знімальна група.
Я всех поздравляю с открытием фестиваля «Война и мир». Вот, Севастополь всегда достойно представлен нашими военно-морскими силами, нашим центром военно-музыкального искусства. И я думаю, это подарок для всех жителей города, для всех севастопольцев и, конечно, для приезжих. Это экзотика, этот фестиваль, это, ну, как говорится, уже традиционное мероприятие нашего города, визитная карточка.
Я из Луганской области. Я тут в Севастополе впервые. Мне очень понравился парад и вообще Севастополь очень красивый город. Правда, его называют город героев. Я побывала уже за эти 2 дня очень много мест. Мы невзначай, мы пришли просто в музей, и оказалось, что тут шоу. Ну, я с мамой вот была, ну, очень красиво и парадно все. Настроение поднято. Греки понравились, еще красивые были. И Турция.
И поздравляю всех севастопольцев. Какие приятные люди, гостеприимные. Счастья вам, здоровья, успехов, энтузиазма. Не зацикливайтесь у себя в домах, на даче. Ходите на улицу. Ведите активный образ жизни.
Я желаю Севастополю самое лучшее, чтобы он развивался больше и больше.
Цього ж вечора після ходи центральним кільцем міста на концертних майданчиках Севастополя можна було послухати різножанрову музику у виконанні учасників фестивалю. Велика кількість людей на набережній Севастополя із захватом спостерігала за виступом оркестру Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Для меня это традиционный фестиваль. Каждый год мы дарим хорошее настроение горожанам и гостям города. Я думаю, в этом году этот фестиваль не станет исключением. Единственное, что в этом году на выступление оркестров дается по 5 минут на программу, на памятник матросу и солдату. Вот. Но я думаю, на настроение жителей города это никак не повлияет. Мы всегда радуем какими-то своими изюминками, какими-то неожиданностями. Я думаю, мы вас удивим.
Тим часом ще один український оркестр розважав людей на вулицях Севастополя. Оркестр Академії військово-морських сил, який грав на площі Ушакова, прихильники духової музики ніяк не хотіли відпустити. Шквалом оплесків просили залишитися ще, і ще, і так декілька разів до самої темряви.
Ну, враження колосальне. Це перше в плані такому дійстві мілітарі тату військових оркестрів. Це для нас, для Академії військово-морських сил, є вишколом, щоб ми можемо теж конкурувати з провідними світовими оркестрами світу і показати свій Якби багаж знань, багаж умінь, що ми можемо конкурувати з ними. І для нас це якби є обмін досвіду. Ну, вражень багато. Кожен оркестр, не хочеться якби казати, що всі, як кажуть, оркестри являють собою єдиний моноліт, єдине ціле, показати як найкраще, тому вони і тут знаходяться. Я думаю, всі оркестри, які хотіли тут бачити, вони тут.
В суботу ввечері на Михайлівській батареї оркестранти дали гала-концерт. Глядачі Sevastopol Military Tattoo змогли побачити, почути та оцінити різні школи виконання класичної музики. В неділю відбулося феєричне шоу закриття фестивалю військових оркестрів Sevastopol Military Tattoo біля пам'ятника матросу та солдату. Незважаючи на дощ, який стрімко прийшов з моря, музиканти України, Росії, Греції, Франції, Туреччини та Німеччини віртуозно виконали свої програми.
Первый раз здесь, на этом месте, и еще в такой прекрасный день, праздничный. Еще главное увидеть турков, немцев, французов, и всех, всех вместе. Вообще, это просто, это великолепно, это чудесно. Не верится, никогда не верил, что мы будем все вместе вот так вот встречать наш праздник 230 лет нашему Севастополю. Поздравляю всех севастопольцев, всех до единого, 230 лет. Это столько много, как будто и мало. Но такой наш город стал красивый.
Очень приятно, что такие вот фестивали проводятся. Мы с удовольствием каждый год сюда приезжаем, смотрим и восхищаемся. Так что с днем рождения, любимый город!
Сам формат події, що відбулася, дійсно унікальний. Дійство об'єднало військову тематику та музичне мистецтво. Це поєднання військової потужності і святкових розваг, такий музичний лад, якому віддана команда «Вільно».
Мы уже в третий раз посещаем этот праздник, вот фестиваль, международный фестиваль духовых оркестров, военных причем. Вот. Так повелось, что вот у нас родственник в нашем украинском севастопольском оркестре, и он нас всегда осведомляет. И мы вот вчера и на северной стороне там, и по городу шествие было. Очень, конечно, интересно, впечатляет, потому как так красиво, необычно все преподносят свой военный марш, форму свою показывают. Французы, немцы, греки, турки, очень красиво. Ну, это, конечно, приятно, что наш город для этого вот как бы избран, для того, чтобы показать людям такие красивые вот военные парады.
Вот. Нам очень нравится. И вот не глядя на то, что сегодня не очень хорошая погода, но мы все равно отважились и пришли.
На цьому заході представники збройних сил різних країн із загальною військовою історією проявили себе за допомогою військово-музичного мистецтва.
Поскольку этот праздник исторический и очень заслуженный для населения города, для гостей, для всех приезжих, те, которые знают, что собой представляет Севастополь. По-разному тут встречи происходят. Кто в обороне участвовал, кто при наставлении, при штурме Сапун-Горбы, при окончательном освобождении города Севастополя. Но я, как 62 года здесь бывший военнослужащий, закончил здесь службу. И вот остался. И не сожалею, наоборот, радуюсь, торжествую.
Завершення виступів оркестрантів відбулося під проливним дощем. Зведений оркестр з майже 500 учасників фестивалю за традицією виконав увертюру Петра Чайковського 1812 рік, «Севастопольський вальс», а також гімн міста «Легендарний Севастополь», під який учасники дефіле покинули площу. Наступного дня оркестранти відвідали місто Феодосію, де вперше пройшов кримський етап фестивалю «Мілітарі Тату». А севастопольцям залишається тільки чекати майбутнього сезону та нової зустрічі з музичним мистецтвом Збройних сил різних країн.